Друзі, сьогодні прям відчувається, що все налагоджується, стає краще. Прокинувся в чотири п'ятдесят. Насправді прокидався ще в три сорок. Спав в палаці, вон вона на фоні. Можливо, ти її бачиш. О, можливо, ти мене бачиш. Це дуже добре буде, якщо я помістився, якщо ні, то просто скачуть ноги. Теж добре. Отож, прокидався спочатку в три сорок. І знаєте, в селі три сорок це вже, це вже активність, як мінімум у півнів активність точно вже <clears throat> піш-, пішла. І одразу, знаєте, таке тіло ще спить, хочеться доспати. А розум вже починає накидувати купу ідей, купу думок. Я такий, ні-ні-ні, стоп-стоп. Я думав, що я вже не засну. Але я розумію, що я заснув десь пів дванадцятої. І до трьох сорок я точно не виспався. Ого, атака мошок. Фу, і знаю, що якщо я не досплю ще годину, то буду страждати просто. Я, в принципі, планую вдень доспати, але, скоріше всього, в межах сьогоднішнього дня це буде, ну, дуже складно <laughs> зробити, тому що багато планів. І того я прокинувся в чотири п'ятдесят, чітко по будильнику, вийшов і ідеально почав ранок. Одразу вмився і почав робити ранкову практику, зробив трошечки більше мантри, відчитав, ніж вчора. Це хороша тенденція. В принципі, йшло добре. Голос рухався добре. От, спочатку було трошечки прохолодно, я так, знаєте, в спальнику виліз, прям спальник капюшон якби натягнув, вкрився і так читав. А потім вже скинув спальник, просто сидячи дочитав. От, і ми з товаришем думаємо, як же так правильно зробити, тому що хочемо випити чаю, о, пробудити таку енергію рухливості і піти ближче до річки. Є дуже класні цікаві ідеї, як повідзнімати пф, контент спортивний, щоб він був цікавий. От, як можна виходити з ситуації, коли в тебе є друг і нема турніка. Просто одна палка, її можна фіксувати в різних положеннях, в дерева вставляти, ще кудись і робити якісь вправи, навіть виходи на дві руки можливо. Да, це більш такі ускладнені версії. Друзі, дуже доїдають мошки. Я думаю, я сьогодні швидко проговорю. І ми думали, як це правильно зробити, тому що їсти треба, коли вже вогонь травлення активний. От, а зараз шоста ранку і вогонь травлення ще ледь-ледь прокидається. Його треба якось пробудити, пробудити фізичними вправами. От, я вже почав одразу варити гречку, зварив гречку. Ми такі, ну, голоду нема. Є прям, ну, хороша така ситість. Треба піти поробити випади. І ми поробили випади. От, тіло розігрілося, але поки що голоду нема, ще поки що чекаємо. От. Не хочеться насправді пити чай, після чаю йти тренуватися. <clears throat> Ні, ну так, в принципі, теж можна. Ми повечеряли досить потужно, але вже вирішили все. Чекаємо голоду, їмо. Їмо гречку, солодку гречку з медом. І потім пропиваємо чайочок і йдемо вже до річки. У нас тут дуже гарні, класні краєвиди. Відзнімемо цей сюжетик. Ну а потім вже як попливе, я планую після обіду повертатися в місто. До речі, хочу зараз активувати на це літо, так як я планую в кінці літа з півдня України переїжджати на захід України. От, і ніякі процеси такі, знаєте, там, як відкриття якогось ларька, якогось кафе, нічого такого я не планую, тому що залишилось мені тут два місяці до переїзду. Ого, це, оце нападіння, друзі. Тому я зараз хочу максимально активувати збір людей на чайні церемонії. Можливо, буду їх проводити через день або два рази в тиждень, точно частіше, ніж раз в тиждень. Групки людей, класні чайочки. Зараз з'явився класний глиняний посуд, і на великі компанії є. От, замовив собі, до речі, великий термос на два з половиною літра. У мене на один і шість є, є на пів літра і ще на два з половиною. От, і вже того виходить більше чотири з половиною літра кип'ятку. Це вже нормально можна почаювати на сім-вісім людей, три чайочки пропити. А якщо ще взяти літровий чи півтора літровий, от, то буде взагалі класна чайна церемонія на десять людей. Якраз таку я буду проводити завтра. І я хочу, знаєте, чайні церемонії проводити не в обід, не ближче до вечора, а саме зранку. Тому завтра на восьму ранку у мене буде групка людей. Цікаво, як пройде, тому що на десять людей, якщо я не помиляюсь, я ще не проводив. На вісім ніби проводив, та й на дев'ять ніби було. Ну, от загалом разом зі мною. А це буде десять людей разом зі мною, може навіть одинадцять. От, тому чайні церемонії зараз активую. От, максимально пробудити народ в літню, в літню пору саме до якихось цікавого спілкування з природою, з собою. От, якісь цікаві теми запустити. Ну, а потім, да, буду переїжджати. Так що такий, знаєте, прощальний сезон з цим містом, з цією місцевістю. Відчуваю, що ще трошки залишилося. От, а далі буде, та можливо буде, та по-любому буде ще цікавіше. В принципі, друзі, дійсно доїдають мошки. Сьогодні такий супер коротенький фрагмент. Ух, а випади. Випади класна штука. Ух. Да. Апетит пробуджується. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Зараз покажу схід сонця. Сонечко вже піднялося. Ось воно. Опа.